Ще раз всім привіт! Це буде склейка, я просто покажу, як на даному візку практично як їздиться, тому що е, цей візок, він для управління однією рукою, але також його можна переробити для управління е, ну, так само і правою рукою, або взагалі знімаємо цю штуку і буде як звичайний активний візок. Так, тепер дивіться, мені щоб розвернутися, я кручу ось оце менше колесо. Дивіться, я розвертаюсь, наприклад, кручу ним назад, і я розвертаюсь ось так. Кручу тепер меншим колесом вперед, я розвертаюсь ось так. Для того, щоб мені підрулювати, я так само можу розвертатись і великим колесом. Спитайтесь мене, як же ж тут тоді їздити нормально вперед. Просто затискаємо ось ці два і їдемо прямо. І отак. Це, скажу так, це, мені здається, це не сильно просто. Тобто, бачите, треба підрулювати отак. Але це реально. Ось така от цікава штука. А далі, дивіться, вперед, звісно, можна їздити назад. Думаю, зрозуміло. Далі дивіться вже огляд по характеристиках, бо я його вже зняв. Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин МедБаза. На огляді активний інвалідний візок номер п'ятсот сімдесят дев'ять Berolka Sprint A R. По параметрах. Ширина сидіння тридцять сім, загальна ширина від обода до обода шістдесят один, глибина сидіння тридцять сім, висота спинки регулюється тридцять три тридцять сім, висота від сидіння до підлоги сорок п'ять п'ятдесят п'ять, витримує навантаження сто двадцять кілограмів, довжина без підніжок шістдесят дев'ять, з підніжками вісімдесят чотири і важить він шістнадцять кілограмів. Зазначу, це доволі специфічний візок, тому що тут є можливість управляти однією рукою. Тобто, дивіться, якщо нам треба їхати прямо, ми крутимо ось це колесо. Якщо нам треба повернути, ми крутимо ось це. Тут немає, як ви бачите, оводу, але взагалі є можливість переставити і взагалі зняти ось, ось цей обод додатково, і це буде звичайна коляска. Також тут можна переставити керування з лівої на праву руку. Бум-бум-бум-бум-бум. Так, давайте, як завжди, підніжки.
Ох, як вони піщать. Складаються вони, відкидаються. Ось так. Звісно, що знімаються. Друга, як ви вже здогадалися, точно все так само. Є також у нас можливість регулювати кут нахилу ось цих платформ. Є у нас тут такий от ремінь проти перекидання. Передні колеса, вони, до речі, світяться. Є можливість регулювати їх по висоті. Також можна регулювати кут нахилу. Задні колеса пневматичні, швальбе. Так, це який у нас там маратон. Маратон плюс. двадцять четверті колеса. Хороший стан протектора. Блокування. Дивіться, блокує тут і воно, відповідно, зразу і тут блокується. Є можливість у нас регулювати кут нахилу коліс. Потім вам покажу. Ремінь безпеки. Подушка. Тут, дивіться, вона також все не зачовгана, не зашурена, все ок. Є от такий, а, така кишенька. Це у нас тут позначення. Підлокітники, точніше, навіть підлокітники в хорошому стані, м'які. Тут, по ідеї, можна регулювати їхню висоту. Ось ці захисні щитки також можна регулювати. Ось тут. Спинка. Спинка дуже крута. Дивіться, така вона от у нас профільована. Доволі легко вона знімається. Так. Ось це у нас треба вверх. Однією рукою піднімаємо і, і знімаємо. Тут у нас регулюється висота спинки. Ось це в нас для того, щоб нам скласти візок, нам треба ось це і ось це якби з'єднуємо типу як в один, і воно знімається. Однією рукою я просто цього не зроблю. Є також підніжка проти перекидання, яка складається. Пом-пом-пом. Тут відбувається регулювання висоти, можна також регулювати відстань між передніми і задніми колесами. А також є ручки, які регулюються для супроводжувача по висоті. Що ще? Ну і звісно, що вона взагалі складається. Тобто ми ось це виймаємо, і це, як звичайна книжечка, вона доволі компактна буде. А, ну, якось, якось отак. Як будуть якісь питання, пишіть, дзвоніть, буду радий допомогти. А купити можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.